Так, інтернет-магазин "Plus". З'явились на сайті у нас 2 березня. Пропонує магазин побутову хімію, там засоби гігієни, косметику, парфумерію, господарчі товари та багато інших. Значить, запевняють нас, що в них низькі ціни, можна скачати прайс-листи, от ознайомитись з ними. А також доставка по Нововолинську, що саме більше і цікавить. Ну, при першій покупці вона навіть безкоштовна. Так, графік роботи от з 9 до 5 вечора, а також доставка товарів з 10 ранку до 8 вечора. Відкриваємо сайт. Назва сайту plusgurt.com.ua. Заходимо на сайт. Так, відкривши сайт, ми бачимо зверху контактні дані, рекламну інформацію, з якою ми вже ознайомились. Зліва йде каталог товарів, справа акційні товари. І по центру теж реклама і плюс сама вітрина. Так, купити. У мене є списочок, що мені треба купити. Значить, перше це засіб для миття вікон. Це щось для скла треба шукати. Йдемо для прибирання, для чищення, миючі засоби і Windows вікно. Тут у нас скромненько, але є. Є з розпилювачем, що саме цікавить. Два. Варто зауважити ще по ціні, тобто діє дві ціни. До 199 гривень йде роздрібна ціна, вона таким сіреньким шрифтом меншим виділена. І є після 199 гривень. Це наша ціна, оптова ціна магазину. Тобто на такому засобі в 500 мл для миття скла різниця в гривень 10-20 копійок. Гривень 22 копійки, якщо точніше. Суттєва різниця. Майже 10-15% приблизно. Так, що, купляємо? Купляємо цей. <clears throat> Так, ідемо далі. Що нам потрібно ще? Це мочалочки для миття посуду. Це йде для дому. Губки для миття посуду. Є.
Так, губок тут дуже вибір є. А прості звичайні. От є за 5 гривень якісь. Купуємо такі за 5 гривень. По роздрібні. Так, ідемо далі. Нам потрібно ще якийсь дезодорант. Дезодорант і який Рексона, щось таке для жінки. Жіночий сухий вона хотіла. Якийсь за 24,25, по оптові 21,09. Сухий він чи не сухий, тут не написано. Може, класнувши, ми якийсь опис побачимо. Класнувши, також опису поки немає. Надіємося, що скоро він з'явиться, тому що опис товару по-любому потрібний для того, щоб знати, який той товар. Жінка мені підказує, що це то, що треба, значить купуємо. Так, далі потрібно засіб для миття посуду Фейрі. Це ми йдемо в каталозі, де його шукати для дому, ні, для прибирання, для миття посуду. І тут іде у нас Фейрі знизу. <clears throat> Так, Фейрі є політрові 1000 мл і є тут нижче, я вже дивився, десь по півлітри. Ну, нам, звичайно, більша ємкість дешевше. От вибираємо, скажімо, такий з лимоном, ромашка. Ну, з лимоном піде. 21,90 по роздрібній і 19,04 по оптовій. Купуємо. Так. Ну, набрали на 53 гривні 15 копійок. Спробуємо оформити покупки. І так, тут предлагають нам заповнити личные данные. Заповняємо.
Так, вкажемо телефончик. Нема що тут. Так, дані компанії. Це нам город. Город, видно, може ще доставка не тільки по Нововолинську, раз вказувати город потрібно, може ще Іваничі, Павлівку. Може по ближайшим селам. Але уточнення тут нема на сайті поки. Значить, вкажемо город, тим більше, що зірочки є, значить обов'язково. Так, вулиця, номер будинку. Ну, доставимо її на цю адресу. Так. Почтовый индекс. Відправляємо замовлення. Так, оформление заказа закончено. Спасибо за ваш заказ. Он был успешно оформлен по указанному вам электронному адресу. Отправлено подтверждение принятия заказа. Значит, заходим на почту. Дивимося, що там. Підтвердження шукаємо. Так, емейл є. Емейл є, якщо кожен рахунок, фактуру. Список один. А, підтвердження тут нема силочки, просто емейл. Ага, це просто підтвердження. Так, добре, закриваємо. Чекаємо замовлення.
Алло, доброго дня.
Добрий.
Це Романовський Володимир.
Так.
Інтернет-магазин «Гурт Плюс». Плюс плюс гурт. Скажіть, будь ласка, зручно вам говорити зараз?
Да-да.
Отримали замовлення ваше. І хотіли би деякі деталі уточнити. А ви знаєте, що у нас гуртова ціна від 199 гривень. Можливо, ще б хотіли замовлення яке зробити додатково. Чи ви поміняєте цим товаром?
А, ні-ні. Це така пробна ну, замовлення таке роблю пробне.
Ну, я зрозумів. Дивіться, до цієї ціни ми загальна вартість заказу буде становити 61,12, це плюс 15% буде.
Зрозуміло, ну я ознайомлений, да, з цінами, да, я це знаю. Там тільки що.
Ну, у вас чотири позиції. Алло.
Алло?
Алло, чуєте мене? У вас там чотири позиції: фейрі, літровочка лимон, губка для посуду, Windows для скла і дезодорант через Сонастік.
Чую, чую. Угу. Так.
Скажіть, будь ласка, доставити вам за якою адресою? То, що ви вказали, 101 7.
Так.
І скажіть, коли вам зручніше, коли ви будете на місце, можливо, хтось інший, в який період часу вам зручніше, що ми доставили, а ми вже уточнимо точно, коли ми будемо. Я зателефоную.
Коли ви можете? Зараз, чи ввечері, чи завтра? Бажано, щоб чим скоріше, можна навіть сьогодні.
А є хтось на місці?
Так, є. Я тут зараз на місці, ну, на адресі.
На місці. Скільки часу ще будете?
Буду. До вечора буду.
До вечора будете, так. Хорошо, то я вже точно скажу вам, зателефоную, в якій годині ми підійдемо.
Добре.
І все. Тобто загальна ціна буде 61,12, ми приїдемо на місце доставимо.
Да-да, я ознайомлений, ага, на місці, ну, як там не написано у вас на сайті.